Що потрібно для того, щоб клієнти закохалися у ваш бізнес? Звісно, для початку потрібна гарна візуальна картинка або відео, тобто візуальний контент. От я якраз зараз працюю з підприємцями саме над їх візуальним контентом, і тут виникло одне таке, ну, один такий нюанс. Я зараз розкажу, в чому справа. Якщо ви підприємець або хоч щось продаєте і почуєте мене, почуєте мій посил, ви все зрозумієте і можете досить далеко в цьому просунутися. Ну, по-перше, коли створюється візуальна картинка, ну давайте для прикладу, щоб не бути голослівними, візьмемо якийсь товар. Для прикладу, міні-пекарня. От я е, створюю візуальний контент для міні-пекарні, яка е, пече там здоби, круасани, е, різні булочки і так далі. І от я створюю для цієї міні-пекарні такий візуальний контент, таке незвичайне, нестандартне, креативне якесь зображення, а ще краще кілька секунд коротеньке відео, яке чіпляє увагу е, потенційного покупця, потенційного клієнта. І знаєте, з якою я стикнувся проблемою? Що не всі підприємці розуміють роль ось цього незвичайного, нестандартного контенту, який створюється з допомогою штучного інтелекту. Наприклад, коли я створюю зображення якогось такого круасана, ну, таке зображення, яке чіпляє, яке, ну, може бути з гумором, може бути нестандартне. Власник пекарні мені каже, а у мене таких круасанів немає. Це неправда, бо от в мене саме такого круасана немає. І ось тут я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Звісно, що немає, тому що е, згенерувати штучним інтелектом такий круасан, який у вас є, та щоб цей круасан був трохи креативний, десь там літав, чи сміявся, чи щось робив інакше, ну щось нетрадиційне. Е, штучний інтелект може це все, звісно, спотворити. Або ми креативимо, або ми робимо реальний контент. Так от дивіться, власники пекарень мають достатньо, предостатньо е, візуального контенту своїх продуктів і викладають їх в інтернеті. Наприклад, от е, в сторісі підприємець в інстаграмі викладає, власник міні-пекарні викладає десять зображень. десять зображень от своїх продуктів. Якщо із цих десяти зображень або відео три або чотири будуть креативними, тобто не такими, не такими, як, не, ну, скажімо так, не справжніми, не такими, як насправді, але вони будуть чіпляти, чіпляти потенційного покупця, вони будуть нестандартними, вони будуть привертати увагу, ви, ви цим виграєте. Чому? Наприклад, Якщо є отакі нестандартні зображення, то вони привертають увагу до вашого каналу. За, не тільки привертають, а й залишають увагу. Тобто ви залишаєте якийсь час, клієнт дивиться на те, що перед тим, як купити. Але ось цих три-чотири зображення проти семи чи шести реальних, вони є, як вам сказати, допоміжними у продажах. Ось саме завдяки трим, тим трьом-чотирьом нестандартним, нетрадиційним зображенням і буде продаватися решта продукції, які є на реальних фото. Почули мене? Тобто три-чотири нестандартних зображення чи відео допомагають ось ці, допомагають просувати, продавати ось ці реальні продукти, на які у підприємця вже є фото чи відео. Зрозуміло? І от в сумі традиційна продукція, традиційні там булочки, пиріжки, круасани, плюс нетрадиційні зображення і відео створюють чудовий, класний контент, який продає, власне, реальні булочки, реальні круасани. Завдяки ось цим кільком нетрадиційним е, ну, контентним відео чи зображенням. Зрозуміли посил? Так само, це те саме може стосуватися будь-чого. Магазинів взуття, одягу, там чи продають шкір-галантерею, чи просто галантереї, парасолі, сумочки, там, чемодани, валізи, будь-що. Якщо створюється візуальний контент нетрадиційний, він допомагає продавати те, що є справжнім, реальним. Так само це стосується послуг. Це саме стосується сфери послуг, чи перукарні, чи манікюрного салону, чи спа-салону, чи солярію, чи спортзалу, чи будь-чого. Можна створити кілька, е, значить, кілька зображень або відео нестандартних, які привернуть і залишать увагу на тому, що є насправді. От я хочу, щоб ви це почули, і якщо ви це почуєте, я, ви далеко підете. І тому, якщо ви хочете спробувати оцей візуальний контент, нетрадиційний, нестандартний візуальний контент для вашого бізнесу, звертайтеся, пишіть мені в особистий чат або за тими е, реквізитами, які я дам в коментарі до, під е, цим відео. І е, в перших кілька знімків, кілька зображень, там одне-два відео я роблю безкоштовно. Почули? Роблю для е, спочатку безкоштовно генеруємо. Піде співпраця, сподобається, будемо працювати і виграєте ви, і виграю я. Отож, е, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, зрозумілим, доступним, тому е, чекаю ваших звернень. Хай вам щастить і миру вам, добра і любові.